Ім'я Гость має давнє слов'янське походження і використовувалося в середньовіччі всіма слов'янськими народами. Відомі приклади його використання включають записи 1585 року про Гость Дмитрев в Москві та 1613 року про Гость Микифоров в Новгороді. Старочеське слово «гост» та болгарське «гостю» і сербське «гост» свідчать про поширення цього імені у різних слов'янських мовах. У південних лемків у 1618 році згадувалося прізвище селянина Дмитра Гостя в селі Вапеник. Раніше в Карпатах виявлялося ім'я Милгость та інші антропоніми зі слов'янською основою «гость», такі як антропонім Горват Гостовіц з 1550 року у селі Ергель на Берегівщині. Також у 1699 році зафіксовано Кенеза Гастіц Ір і в селі Романовиця поблизу села Підполоззя. Існує також назва села Гостовиці на Наснинщині, яке згадувалося вже в 1492 році. Ім'я Гость виникло внаслідок усічення одного з праслов'янських композитів, таких як Гостимель або Гостивой. Біля села Заринова на Закарпатті досі існує криниця під назвою Гостювстунник, схожі на гость імена Госта.